Всім привіт! В цьому відео хочу вам розказати, як знімати бампер, як відрегулювати зазори, тому що в Megane два часто проблема — це між капотом і бампером великий зазор. І також як ото замінити лампочки, знявши фари. По бамперу все в принципі просто, і щоб не мучитись там підкрилку, тому що ну, особливо ці дві лампочки дуже важко замінити, то проще зняти просто бампер. Що виходить? Тут ось такі пістончики. Знімаються вони або викруткою, або такими пластмасовими штучками. Повитягували їх тут декілька штучок. Далі у нас е, з цієї сторони, ось де підкрилок, е, два гвинта йде чи саморіза. І коли будете ставити, не забудьте перевірити, щоб були оці такі пластмаски. Тому що їх може не бути, і ви просто будете вкручувати в пусте місце, так сказати. І також часто буває, для того, щоб воно добре трималося, то саморіз вкручується між ними. Тобто зняли пістона зверху, викрутили по боках по два або по три саморіза. І, можливо, якщо у вас є цей захист, пильник пластмасовий заводський, то там теж дірочка є. Е, викрутили. Але, в принципі, хоча він у мене є, але від нього користі не дуже багато. А також сильно кліренс зменшується, тому я його зняв і не використовую вже три роки. Ну, в принципі, як бачите, мотор більш-менш чистий, якщо їздити в місті. Далі бампер просто витягується із цих пазів. Тут воно трішки по-різному. Ось це додатковий захист тут. Ось як бачите. Ну, для жорсткості бампера, по суті, він. І, можливо, для зменшення впливу при Д Т П пошкодження на людину, тому що в Megane два, коли він проєктувався, коли тільки випустився, то у нього п'ятірка була по Євро Ен КАП. Думаю, дуже багато чому для пішоходів класно, тому що бампер заходить наверх і капот короткий. Тобто із залізом людина не прям зразу зустрічається.
Витягнули бампер спереді. Там теж, в принципі, вони вищолкуються свободно. Також дуже бажано підложити щось велике, тому що перший раз, коли я знімав, то положив маленьке, там зовсім невеличку таку тряпочку, і бампер все-таки поцарапався. Краще якийсь ось бушлат положити, і тоді бампер точно не поцарапається, краску не пошкодите. Ну, а так він, якщо у вас є омивайка, як у мене ось фар, то, в принципі, можна її відключити, можна протитуманки відключити. У мене виходить, одна омивайка чомусь не робиться, спочатку хотів зробити, але насправді, коли машина хоч трошки, чорна машина, це ж більше всього видно пиль. Е, якщо трішки пилом припадає, то омивайка розшикує тут на фарі, на крилі і виходить на такі цяточки, хоча машина, ну, там день назад помилась. Тому я думаю, просто залишити ще й цю. І, ну, по суті, вони не треба. Це якщо ви їздите десь по трасі, десь там багато мошкари всякої на фарі. Щоб перевірити, скільки є омивайки, в різних меганах по-різному. Тут у мене оце я заливав тільки. От. Є ось такі два отвори. Їх перекриваємо пальцями, тянемо. І ось у нас трубка ця до самого низу. Зараз спишка, от. Бачите? Це там омивайка стільки. Тобто в мене було на самому низу майже, і трубка все одно показувала. Тобто прям, е, ну, виходить заводська трубка, правильна длина. Майже вона донизу показує. От такий бак. Оце виходить все на е, фари. А тут ззаді, ось позаду. Це йде сюди на лобове скло. Він, до речі, зробив ще такий фокус. Ось такий клапан недорогий, він, в принципі, не розрізав, тут просто був соєдинитель для того, щоб омивайка не текла назад. Тобто сюди зайшла, тут вже залишилась. Тому що був нюанс такий, спочатку дворники вже включаються, а вода ще не подається.
І таким, таким чином царапається скло. Так, ось воно у нас йдуть ці трубки. І, в принципі, такі проставочки, трубочки є і на одну, і на другу. Тобто я просто роз'єдняю до трубки, тому що тиск іде звідси. Е, просто рулончик ізоленти, спеціально синьої, і потім рядом примотаю для того, щоб, якщо що, було зрозуміло, що тут є заглушка. І це не клапан, а це просто трубочка. І моток ізоленти такий. Вставляємо туди, забиваємо і закриваємо цією трубочкою. Ось так вийшло. І ізоленти додатково синьою показав, що тут заглушка. Можна було б ось зняти роз'єм і заізолювати, але все-таки ось тут може якось попасти вода і він закорозірує, то краще вже заглушечка тут. Ще ось по противотуманках тут виходить є отакі крутілочка. Ви можете цим покрутити і настроїти противотуманки, щоб вони світили більш в бік. Я саме так зробив для того, щоб видно було краще дорогу, ямки і все інше, обочину. Так, у кого бампер провисає навіть ось тут, це, в принципі, фара знімається разом з цим підсилювачем пластмасовим. І для того, щоб бампер не провісав, тут не було зазору, то роблять сюди бревнишко. Отак. Підтягують, прикручують на саморези, і воно тримається, і, в принципі, нормально. У мене такої проблеми нема. У мене тільки тут воно, зазор великий, трішки є. Е, тому дуже простий варіант, який я сам ось придумав. Це просто у нас є кліпса. Кліпса, яка має в діаметрі менший розмір, чим ось е, тут отвір. Тому я просто намотав з цієї сторони ізоленти, і виходить бампер трішки вище стане, чуть-чуть. І плюс е, посажу кліпси, які будуть прям дуже, дуже-дуже плотно тут сидіти. І все. Ще по проводах, можливо, ви знаєте. Так, ось цей провід йде на противотуманки, тут зрозуміло. А ось тут у нас блочок є такий. Може, ви знаєте, що тут. Що це за блочок? Цікаво дізнатися просто. І він у мене просто на хомуті. Ось. Але хомут такий великий, можливо, навіть заводський. Не точно. Ось, може один ще, ще плюс один роз'єм бути, але він у мене заглушений.
До речі, про ремонт патрубка, який ви можете глянути в сусідніх відео. Він працює, все добре. І наскільки ж це все-таки проще було зробити, чим ось знімати бампер. І тут глибоко внизу, ось це він сюди заходить. І тут його треба замінити. Думаю, ну треба і акумулятор знімати, і панелі, все інше.